Тобто беремо звичайний чайник, який у нас вже вийшов з ладу. Ну, вийшов з ладу не те, що там згорів тен, а те, що він просто там, чи кнопка перестала працювати, чи, можливо, кришка вже не закривається і вона випаровується постійно, чи так, як у нас, там просто він підгорів і на смак вода вже стала не дуже смачна, тому просто придбали новий чайник, а цей лежав без діла. Поставити оцей регулятор потужності на чайник. Ось як бачите, стоїть до нього дротик. Я вже робив без підставки. Через дротик знайшов такий корпус і втулив цей корпус в цей блочок. Розмістив мінімум-максимум позначки. Але скажу одразу, треба робити вимкнення через кнопку. Кнопка тут необхідна. Тому що ми вставили в розетку і користуємось ним. Тобто завантажили сюди парафін чи віск, вмикнули кнопочку і пішли собі длубать далі парафін.